Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 8 січня, 319 днів повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Як бачите, сьогодні в Одесі вперше за цю зиму випав сніг вже по-справжньому, тому є робота для комунальників. Ну і люди нарешті, може, зліплять снігову бабу. А так в Одесі все добре. А в Одеській області вчора підірвали в морі дві російські міни, яких почало виносити до берега. Но рятувальники молодці, помітили їх раніше і підірвали. В Чорному морі біля Одеси не тільки російські міни плавають, але й кораблі ходять. Так вчора бачили біля Одеського порта 4 кораблі, які чекають на свою чергу, щоб забрати зерно з Одеського порту. А в сусідньому Миколаєві теж все добре, як і в Одесі. На днях британці передали 40 генераторів в Миколаїв. В Миколаєві все добре зі світлом, але нехай будуть. Тому британцям дякуємо, бо вони справжні друзі, на відміну від росіян. І остання доба у звільненому від російських нацистів Херсоні пройшла трохи спокійніше, тому наче ніхто не загинув за останню добу в Херсоні. Дякуємо за це ЗСУ. Ну а росіяни нехай мерзнуть в своїх окопах.